Мовника CNN. Більш предметно говорити про це будемо із нашим гостем наступним. Речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський вже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання вам.
Вітаємо, пане Андрію.
Вітаю. Вітаю.
Отож, хочеться знати, як Камала Гарріс уже розпочала свою боротьбу за президентством, зокрема, і з чим саме вона йде до американського народу.
Так, вона вже мала дві промови. Одна була офіційна подія при Білого дому, де було трохи часу, щоб вона включила кілька слів про своє кандидатство. І так само головне для неї, що вона відвідала центральну канцелярію кампанії. Вона перебрала від президента Байдена. Президент Байден там не був, він ще отримає позитивний тест COVID, то він передзвонив, і вони через speakerphone всіх хвалили, всіх робітників, і так передали керівництво з одного кандидата до другого там у канцелярії. То це був перший день. Сьогодні і для решти тижня вона ще є віце-президентка, то ще є різні офіційні події. Включно втім, вона буде мати зустріч цього тижня з прем'єром Нетаньяху. А це буде приватний зустріч, а тоді вона ще відвідає різних штатів в часі її кампанії.
Пане Андрію, ми вже згадували за рейтинги обох кандидатів. Власне, 4 роки тому Камала Гарріс стала першою жінкою, яка обійняла пост віце-президентки Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, які зараз шанси у Камали Гарріс? Чи може вона стати і тепер першою жінкою, яка очолить, власне, і виграє президентські вибори?
Зараз віце-президент Гарріс має моментум, має всю енергію, надзвичайну суму грошей збирала через перші 24 години і кандидатство. Але зараз тепер більшість політологів би вам сказали, що Трамп ще має більший шанс перемогти на нинішнього дня. Але він тільки що не мав республіканську конвенцію. Хай ми почекаємо, аж поки демократична конвенція перейде при кінці серпня. Тоді ми будемо мати справдиві рейтинги і більш детальніші від штату до штату, бо це є найголовніше нам зрозуміти у кількох тих центральних штатів, чи то Мішиган, чи Пенсильванія, чи Аризона. І включно втім, ми ще навіть не знаємо, який кандидат буде віце-президент разом з Камала Гарріс. То ще зарано придумати, чи один кандидат, чи інший би переміг.
CNN пише про те, що Дональд Трамп готує потужну політичну атаку на Камалу Гарріс. Скажіть, будь ласка, як у зв'язку зі зміною кандидатів від Демократичної партії, розуміємо, що немає ще офіційного висунення Камали Гарріс від Демократичної партії, це відбудеться у серпні під час їхнього з'їзду. Але як, власне, зараз це впливає на передвиборчу кампанію від обох кандидатів, і, зокрема, як це впливає на кампанію самого Дональда Трампа?
Дуже дивно, що кампанія Дональда Трампа, яка так через цілий рік або, мабуть, через цілий термін президентства Байдена, відкрито згадала, що президент Байден застарий, він не повинен бути президентом. А раптом, коли він відмовився бути кандидатом на президентство, вони щось виглядало, що вони не були приготовлені. То вони нарікали, нарікали, але коли нарешті відмовився, вони не були приготовлені атакувати Камалу Гарріс. Це, що зараз тепер через соцмережі спробує президент Трамп, це просто, що він би казав проти будь-якого кандидата, що вона неправду каже, що вона не повинна бути кандидатом, бо це несправедливо, що Байден відмовився. То досить цікаво, що кампанія президента Трампа не була приготовлена відразу мати соцмережні кампанії і все приготовлене, якби сталося, що президент Байден відмовився.
Пане Андрію, взагалі, що ми зараз можемо казати про можливості Камали Гарріс порівняно із Джо Байденом? Бо вчора мали розмову із експертами, зокрема, про те, а що саме потрібно робити Гарріс для того, аби не втратити своїх виборців, з огляду на те, що до виборів у листопаді залишається не так уже й багато часу.
Ну, по-перше, це, що вона збирала надзвичайну суму грошей через перші 24 години, більшість цих грошей прийшли від осіб, які перший раз передали гроші. То це покаже, що є якась енергія, щоб вона розбільшила свою сітку, скільки голосів вона би отримала. Вона так само і ще треба відвідати окремі штати. Ми побачимо так само, чи коли вона нарешті вибере якогось кандидата на віце-президента, чи це буде якийсь губернатор в штаті, який відразу змінить цифри в однім штаті чи іншим, чи то Пенсильванія, чи Аризона, в таких штатах, де журилися демократи, що це би перейшло в цілий штат до Трампа. А тепер є більший шанс, як є якийсь вибір кандидата, що цей штат тоді перейде до демократії. То ще є багато, що вона може зробити до того часу, але так само вона повинна відрізнятися від президента Байдена. Це невигідно, бо вона ще є віце-президентка, але вона повинна мати декотрі чіткі позиції, щоб вона відрізнялася від президента Байдена. Я не знаю, чи це про економію, чи політику щодо південного кордону, але вона повинна щось сказати, щоб люди зрозуміли, що вона є кандидатка зміни, а не що все таке саме лишається.
Пане Андрію, якою є політика Камала Гарріс щодо України, які вже раніше звучали від неї заяви, зокрема, які стосувалися війни в Україні, і, на вашу думку, яким чином у її передвиборчій кампанії, от, власне, яке місце займатиме українське питання?
Я думаю, що переважно в Америці таке обговорення міжнародних справ не включається до президентських кампаній, але ми, напевно, будемо бачити, бо це все є обмежене, дуже мало часу, ми не маємо цілий рік попередніх виборів. А вона буде якусь промову мати щодо її погляд на міжнародних справ, то це одна справа. Друга, знаєте, тут в Америці ті, що є активісти щодо українських справ, ми досить не були задоволені з обидвох боків. З одного боку, більше зв'язків існує тепер з президентською адміністрацією президента Трампа, ніж у 16-му році, коли треба було дуже раптом знайти якийсь спосіб вмістити Україну до їхньої політики. Але ще ми знаємо, як Джей Ді Венс ненавидить навіть мати зустрічі з українцями тут в Америці. То ми знаємо, що з одного боку з республіканців би було декотрі проблеми, декотрі позитиви. З боку, якби залишився президент Байден, ми так само журилися, чи це залишиться Джейк Салливан, такі люди в адміністрації, якби відійшов держсекретар Блінкен, хто би перебрав його посаду. І так як наші думки були, це би, напевно, були люди, що так як Джейк Салливан би хотіли стримати і помалу-помалу передати. Тут ми маємо нагоду, що зовсім новий кандидат стався. І не тільки то є нагода, щоб включити її більше до українських справ, але ми так само знаємо, що переміна від Джейк Салливан, головний радник національної безпеки для президента, перемінився до цей головного радника віце-президента Байдена, який дуже сильно говорить про Україну і дуже був включений, коли вони пропонували, і вона відвідала Швейцарію на саміту миру. То, мабуть, тут би була якась позитивна зміна.
Пане Андрію, хочемо подякувати вам за вімкнення до нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку. Вже через кілька хвилин повертаємося.